Я вам зараз показую, як швидко утворюються хмари, дощові саме. Приходить сезон жаркий, тому, наприклад, в цьому кліматі саме літо буде вологе. Теплий океан нагрівається, тому що широти більш тепліші, звичайно. Нагрівання води відбувається набагато швидше, випаровування, відповідно, хмари, конденсація, формуються хмари. І ось у мене зараз в стороні берега, бачите, воно там формується хмарність. І сьогодні обіцяють десь години через дві, через три сильні дощі. І в принципі тут у Флориді, ну я зараз знаходжусь Північна Флорида, Сент-Августін, тут дощі так само щодня, починаючи з кінця травня до початку вересня, буде дощити щодня, але, правда, по кілька там хвилин, годин на день.